Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цьогоріч на Вінниччині аграрії планують збільшити посіви сої та овочів і зменшити площі під кукурудзу. Про це Суспільному розповів директор профільного департаменту Олег Сідоров. На аграрний сектор вплинули кліматичні та економічні чинники. В 2024-му у регіоні під посівну закладено 1 620 000 гектарів землі.
Із цих 1 620 000 40% буде засіяно під зерновими. В районі 42-45% буде засіяно під технічними. 7% буде засіяно під кормовими. Дещо збільшиться посівні площі під соєю, сировина, яку активно експортують наші аграрії.
Дефіциту з добривами та паливо-мастильними матеріалами в області немає, розповідає Сідоров. Загальна потреба в добривах понад 80 тисяч тонн, дизелю та бензину – 30 тисяч тонн. Старт посівної прогнозують на середину березня, хоча у південних районах вже вийшли в поле, каже Сідоров.
Для того, щоб аграрії Вінниччини активно і в повному мірі провели весняно-польові роботи, їм потрібно десь в районі 28 тисяч тонн дизельного палива і в районі 3 тисяч тонн бензину.
У сільгосппідприємстві «Ольга», що у Стадниці, під озиминою 400 гектарів. Всього, каже директор підприємства Андрій Ковальчук, в обробітку мають 1600 гектарів. Стан озимини задовільний.
Основна частина листової поверхні на сьогоднішній день зелена, в гарному стані, не вимерзло, нічого не випряло. Якщо все складеться правильно і ми зможемо зробити всі підживлення для даного поля, то тут можна отримати 8 тонн озимої пшениці з гектара.
За тиждень, якщо погода дозволить, вноситимуть добрива. Поки ж у господарстві до виходу в поле готують техніку.
Ми готуємо повністю всі пальці, замінюємо насінні проводи нові, прикочуючі колеса, сошники. Протягом кількох днів вона буде вже повністю стояти готова.
В агропідприємстві «Відродження-2009», що у Великих Крушлинцях, техніка уже в полі, підживлюють озимину.
Сьогодні вийшли в поле й вносимо КАС під озиму пшеницю. Як буде погода, то сьогодні і за завтра ми їх подолаємо.
При сучасних викликах можна тільки вижити за рахунок хороших врожаїв. Його досягти – це треба дати ту необхідну кількість добрив, щоб воно віддало весь свій потенціал.
Стартувала у господарстві і весняна посівна.
Ми вже посіяли частково ярі зернові, це пшеницю. Ярина, вона вимагає таких умов, що Чим раніше, тим краще. Потрібно максимум вологи, щоб було, щоб вона віддала весь свій потенціал. У нас 4 культури, але пшениця вона займає десь процентів, напевно, до 40 загальних площ посіву.
Структуру посівів не змінювали, каже Слюсарчук. Сіють пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу. Прогнози на урожай в аграріїв оптимістичні.
Ми свою справу робимо. Будемо надіятися, що логістика буде відновлена і дадуть нам, як би сказати, ринкову справедливу ціну.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Дмитро Боднюк. Суспільне новини Вінниччина.
У 29-му ліцеї здають кров для потреб українських військових. Другу в житті донацію прийшов робити Святослав Прохуренко. Розповідає, у другому класі ліцею навчається його син. Перед процедурою Святослав проходить реєстрацію, перевірку тиску та аналіз крові.
Це другий раз я здаю. До цього 2 роки тому здавав. Донька коли народжувалась, там треба теж здавати. Ну, якщо є хоч маленький шанс, що комусь це допоможе, або якщо там врятує життя, це прям вообще, то треба, ну, використовувати це, робити.
Кров здає і Ганна Павловська. Її донька Марійка навчається у четвертому класі.
Ну, я хотіла давно вже здати, ну це ж треба так якось, знаєте, допомагати. І так і зважилась. Треба хлопцям так хоч якось допомогти.
Забір крові проводить мобільна бригада обласного центру служби крові. Лікар-трансфузіолог Оксана Слепченко розповідає, стати донором можуть люди, які не мають хронічних хвороб. Зараз є потреба у крові з негативним резус-фактором.
Кров, яку ми збираємо, йде для потреб лікувальних закладів як нашого регіону, лікарень, хворих, які потребує, і в тому рахунку військових, які отримали поранення і перебувають на лікуванні у наших лікувальних закладах. Також вона йде для потреб ЗСУ, для використання їх, скажімо так, на лінії фронту.
Кров у 29-му ліцеї здавали у рамках акції «Врятуй життя воїну», розповідає заступниця директора закладу Любов Єсипова. Зорганізували таку вперше.
День поховання нашого останнього 24-го випускника, який загинув на війні, ми спілкувалися з нашою теж випускницею нашого ліцею, яка працює зараз в центрі переливання крові, і спитали, чи можна зробити таким чином, щоб в школі організувати таку акцію по забору крові. Поспілкувалися далі і нам дали добро.
Сьогодні до акції долучилися 39 людей. Це батьки учнів та викладачі ліцею. Банк крові поповнили на майже 18 літрів. Андрій Коник, Андрій Нєсєров, Суспільне новини, Вінниця.
Рукав майбутньої сорочки вишиває переселенка з Донеччини Олена Ярова. Робить це на безкоштовних заняттях, які проводять в обласному центрі народної творчості. Вишивати учасниць навчає заслужена майстриня народної творчості, етнографиня Наталя Шпак-Косаківська. Олена Ярова каже, це її дев'яте заняття.
Я не вміла вишивати зовсім, трошки бісером, трошки хрестиком, але було велике бажання навчитися саме традиційних українських швів вишивання. І я дуже вдячна долі, що я потрапила і навчилася. Вишиваю київську зоряну за схемою Бебешко. Обрала зелений колір, бо хочеться весни.
Говорить, спершу вишиває для себе, потім оздобить сорочки для доньки та сина. Це будуть її перші вишиванки з українським орнаментом. Робота копітка, не раз, каже, доводилося починати усе спочатку.
Тут кожна ниточка має свою справу. Трошки на одну ниточку ти з'їхав, і треба все пороти, пороти, пороти. Порола і не раз, але це все, як досвід.
Заняття з народної вишивки відвідує півроку, розповідає місцева жителька Людмила Прокопчук. Нині вишиває сорочку у техніці лічильна гладь.
Це буде полтавська сорочка, це уставка сорочки, це ця частина, яка буде над рукавом. Наталя навчила мене робити вирізування. Вирізування – це так ниточки вишивки вирізуються. Тут рахується все. Кожна клітина, тут не клітин, кожна ниточка.
Суспільному показує дві сорочки, які вишила на заняттях. Їх, каже, залишить собі.
Це борщівська буденка. Вона відрізняється від небуденки тим, що тут спереду не дуже багато вишивки, на рукавах також. Це вишиванка, яку носили майже кожного дня. В борщівських сорочках в основному використовується чорний колір і от такі бордові, фіолетові.
Білими нитками по білому полотну вишиває Світлана Омелянчук. Каже, цього ремесла навчилася онлайн. Коли ж побачила у Центрі народної творчості набирають групу для відтворення техніки саме подільської вишивки, вирішила долучитися.
Мені дуже б хотілося і навчитися цього, і, звичайно, передати майбутнім поколінням. Це наше, мені здається, завдання, щоб от зберігати українське таке наше. Є майстер-класи, зараз взагалі є інтернет, і тому, в принципі, можна щось почерпнути там. Але на практиці це зовсім інше, коли тобі покажуть, пояснять.
Заняття у центрі проходять раз на тиждень, збираються щосереди. За вишивкою проводять від 2 до 3 годин, каже Наталя Шпак-Косаківська. На тепер їх відвідує 9 учасниць.
Наші найдавніші техніки вишивки – це і низинка замкова, і низинка проста, і занизування, і білим по білому. Для Поділля характерних дуже багато є технік. Ми опанували спочатку Прозорорахункові техніки, далі поверхнево-нашивні, а далі дівчата кожна вибрала собі те, що вона хоче. Вони вибирають малюнок за основу, далі вносять свої якісь певно корективи, щоб це не було повністю повторення.
Стартували заняття у вересні і триватимуть до травня. Свої роботи вишивальниці презентують на виставці, яку у Центрі народної творчості зорганізують до Всесвітнього дня вишиванки. Опісля, каже майстриня, набиратимуть нову групу. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.